Але дуже важко поки що вінничанам, дуже важко. Чергова подача з кутового, подача. Удар головою і три нуль. три нуль у першому таймі. дев'ятнадцята хвилина поєдинку. Відверто кажучи, вже і не пам'ятаю, чи вінничани колись програвали до дев'ятнадцятої хвилини вдома з таким рахунком поєдинку. Антон Єшков, довга передача вперед. З розрахунку. Знову, знову на Ващишина передача. В одну передачу і рахунок стає нуль чотири, вказує арбітер на центр поля. Просто дитячі помилки якісь сьогодні в обороні вінничан. нуль чотири. Робить, робить дубль зараз Артур Ващишин. І разом з тим, забиваючи третій м'яч у ворота вінничан вже у своїй історії. двадцять восьма хвилина. Фіксує лайнсмен у Дениса Ндукве. Розіграли вінничани вже, намагаються швидко грати. Вінничани втрачають зараз м'яч. І передача знову на Ндукве. Ндукве на входить в штрафний майданчик. Пас у центр. Пас у центр, небезпечна атака є один п'ять. Ну от як так? З результативної передачі Дениса Ндукве вдається відзначитись в п'яте гостям на сорок сьомій хвилині. І робить це вісімнадцятий номер Андрій Власюк.
У грати голи гравець під номером двісті.